Друзі, всім привіт! Я тільки що повернулась з джобцентру. В мене був перший термін з приводу роботи після повернення в Німеччину. Ми з моїм бератором склали для мене kooperationsplan. Це такий план дій, подальший мій, що я хочу, що ми будемо робити, щоб досягти цілей, які я собі поставила, які бератор згоден мені допомогти їх досягти. Зараз я трошечки детальніше покажу вам і розкажу, як виглядає цей kooperationsplan. Якщо вам цікаво, звичайно. Ось kooperationsplan від мого джоб-центру сьогодні отримала. Я тут прикрила свої дані і трошечки вам розкажу. Тут, бачите, є декілька пунктів. Перший пункт – це першочергові цілі, що ви хочете зараз. Для мене це було, наприклад, піти на B2, бо я маю B1. Друге – це основні цілі, що після цього, навіщо потрібен B2. Тобто піти на роботу, знайти роботу, Ausbildung. Тобто, ну, ви говорите, кожен говорить про себе, навчання, кожного свої цілі. Третій пункт. Тут прописано, з чим ви можете звернутися до бератора. Допомога з курсами, якщо якісь питання по курсам, щось не виходить, якщо не здали там B2 з першого разу. Тобто такі от моменти, допомога потім в подальшому пошуку роботи. А четвертий пункт – це тут вказуються люди, яким допомагають, або типу Caritas Diakonie, якщо вам хтось допомагає, можна вказати з деякими питаннями. От, і останній пункт п'ятий – це що ви хочете в кінцевому результаті мати. Ну, в основному це всі прописують тут, що це має бути робота. Тут, звичайно, я вам так коротко розказала. Цей план, він більш обширний. Тут багато що прописується. Все це ви можете обумовити зі своїм бератором. Що я хочу сказати, що я дуже вдячна своєму бератору, що ми сьогодні зробили мені такий план дій. Ну, я тепер конкретно знаю, до чого ми йдемо і що я хочу в кінцевому результаті бачити. Це для мене зручно, для мого бератора зручно. Ну, і ми розуміємо всі етапи. Це класно, бо я думала, що наслухалась, знаєте, не дають же B2 на роботу. Я думала, що теж будуть з цим проблеми, питання, але згідно мого kooperationsplan мені якраз потрібен B2. Тому я вже готуюся, коли мені дадуть термін на курси. Тож, друзі, до нових зустрічей. Якщо буде ще щось цікавеньке, обов'язково вам розповім. Ну, а ви не забувайте, підписуйтесь на мій канал.